Вітаю, колеги! Хочу познайомити вас з дошкою, на якій я працюю. Це дошка OneNote. Чим мені вона подобається? По-перше, всі заготовочки, які я робила, вони вже зберігаються. Ну, наприклад, ось зараз ми в папочці «Планіметрія», ви бачите, мої заготовочки, ті, що я робила раніше. Наприклад, я заходжу прямокутний трикутничок, я сюди записала тему, я підскрінила те, що мені треба, вся основна інформація і завданнячка. Значить, я приберу зараз оцю штуку, ви побачите, ось, значить, скільки мені треба, скільки я можу зробити відстань, да, між ними, я можу писати. Значить, ось, ну, російська мова, вибачайте. Я можу взяти будь-який колір, який я хочу писати. Працюю я із звичайним планшетом. Ось мій планшетик, на якому працюю, я покладу його сюди. Вакуум у мене планшетик. Значить, наприклад, я хочу тут писати. Я вибрала малювання, вибрала ручку і буду писати. Хочу трошечки тоньше, буду писати трошечки тоньше. Хочу синеньким, малюю синеньким. Наприклад, мені треба виділити штучку цю, я виділила. Мені треба витерти, я витерла. Мені треба там вставочку, я оберу спочатку, чим я малюю, потім вставочку. Наприклад, ось я побудувала коло, якусь там, мені треба зробити товстішу лінію, я дала товстішу лінію. В принципі, все знайоме, все просто. Давайте я покажу, яким чином я формую ось ці безпосередньо свої папочки. Я візьму ось чернетки, вони в мене є, і, наприклад, я сюди додаю, добавить сторіночку. Сторіночка добавилась. Ну, я зразу прибираю це звідси і пишу назву. Ось тут буде назва. От бачите, воно без назви, я зараз пишу назва для себе. Ну, наприклад, да? Значить, ми маємо зараз безпосередньо назву, вона вже ось у нас тут з'явилася. Далі, далі мені не треба, оце воно мені вже заважає, я хочу взяти, зробити собі вид, зробити, щоб в мене були клітиночки. Наприклад, це для мене дрібні клітиночки, я візьму ось ці клітиночки. Там, якщо я хочу колір поміняти бумагу, можна так, але мене це дратує, і я роблю без кольору. Ось, тепер мені треба сюди підтягнути матеріал. Єдине, що, щоб вони легше совались, я роблю ось так. Я ставлю курсорчик сюди і е, роблю таку заготовочку. Я думаю, що ви побачили, такий ніби квадратик з'явився. І тепер я буду сюди підтягувати. Коли я підтягну, вони всі будуть сюди складатися і буде дуже легко ними мігрувати. Е, значить, я беру вставочку, рисуночок, і тепер мені треба знайти те, що мені треба. Значить, ну, я ось, наприклад, візьму, Що, що, щось тестувальник. Ось тут в мене є скріни. І ці скріни, дивіться, я одразу всі підтягнула, вставила. Ось вони в мене тут. Наприклад, мені треба, щоб вони були більшими. Я заходжу у вид і збільшую, і вони всі разом збільшуються. Тепер мені оці клітинки не подобаються, вони дуже великі, тепер я візьму менші клітинки, і вони мені зайдуть. Тепер мені треба зробити так, щоб я між ними могла писати. Значить, я ставлю курсорчик і роблю там певну кількість пробілів. Ну, далі ви розумієте, що ви можете зберегти оцю фігнюшечку, копіювати, вибачайте за мій сленг. І так само я ось, наприклад, вставляю, і в мене вже для роботи, так як мені треба, я собі декілька хвилин, і в мене все готове. Головне, щоб у вас були одразу підрізані скрінчики, такі, як вам треба. Все, ви працюєте, воно вже у вас зберігається, воно нікуди не дівається, воно вже буде в тій папочці, куди ви поклали, ну, наприклад, воно в мене в чернетках, і ви можете працювати будь з ким. Дуже зручно, пронумерували класи, пронумерували групи і, в принципі, працюєте. Якщо є питання безпосередньо під, про дошку, залишайте під цим відео коментарі, я перечитаю і дам вам відповіді.